Боротися з терористами на сході хочуть не лише корінні українці, а й вихідці з Казахстану, Азербайджану і Кримські татари. Вони створюють власний інтернаціональний батальйон. Активісти вже звернулися до президента та чекають лише офіційного дозволу вирушити у зону АТО. Скільки людей у батальйоні не розголошують, водночас закликають долучитися до боротьби і громадян Росії та інших країн. Мне нужна помочь тих жителів, які живуть там в Росії. татары, башкири, народы Северного Кавказа, казаки, которые там живут, жители Казахстана, Узбекистана, они должны понять, что именно сейчас нужна поддержка. Поднимайтесь, организовывайтесь, выходите на улицы. Всех не посадят, всех не убьют. Не только война в Украине. Это не только идет решение вопроса о безопасности Украины. Это безопасность Остальных остальных государств, которые сейчас завязаны с российскими, будем говорить, имперскими амбициями.